Любов'ю облаштовували. Столик там ще потім купили дітям, поклали їм там карандаші, іграшки, машинки. Вони в нас дуже полюбляли. <laughs> Як зайшли і одразу до того столика.
Педіатриня Тетяна Ладик згадує, як виглядав її кабінет в Маріуполі до того, як його зруйнували окупанти. У березні туди прилетів снаряд.
От сюди він е, влетів, зламався, пролетів оцю стіну і ось потрапив він о, в цей кабінет, то кабінет щеплень. Он через оту стіну він пролетів, і там теж все було порушено.
З кожним днем ситуація у місті лише погіршувалась.
Літаки вже стали літати, і з дому вийти було зовсім неможливо, ну, дуже страшно. І я знаходилася в домі, просто в мене квартира на першому поверсі. <laughs> Правило двох чи трьох стін, то був маленький коридорчик, де можна було якось сховатися. І спала я там, ставила стільці.
У червні жінці вдалося виїхати з Маріуполя. Покинути місто допомогли волонтери. Переїхала Тетяна до Львова. Тут влаштувалась педіатром у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Наш головний лікар е, центру, де ми працювали, запропонував, що можна отут поновити свою роботу. І зараз ми це організуємо потихеньку, щоб ми працювали і для маріупольців була можливість звернутися з дітьми хоча б до лікаря, до лікаря і отримати направлення електронне.
У майбутньому жінка мріє повернутися у звільнений Маріуполь та приймати пацієнтів у рідному кабінеті. Анастасія Ярмоловська, Дарина Романишин, Олег Греб, Суспільне новини Львів.